Виливай сюди.
Мне это вы. Мама.
Мама, мама тоже чем-то.
Можно мне это вы?
Дякую. Тепер згущен... Е, вершки добре тримай. Виливай.
А можно я?
Друзі, а згущенку буде насипати найрозумніший, найгарніший, найслухняніший і найкращий в світі. Знаєте, хто це буде?
Ви.
Правильно, це буду я. Так, я думаю, що однієї краплі нашої згущенки, думаю, вистачить.
Не два.
Правильно? Десь ось так і все.
Нет.
Як це ні?
Пять килограмм.
А скільки треба?
Я люблю салат.
Сім? Окей. Раз, два, одинадцять?
Одиннадцать. Да. Да.
Так, добре. Тоді е, передаю цей супер згущенку, тримай тобі. Бери.
Я, я,
Видавлю стільки, скільки тобі скажуть всі інші. Скільки йому видавлювати?
я, я, я сто двадцать.
Сто. Сто.
Я хочу.
Коротше, друже, видавлюй все.
Я,
Видавлюємо, видавлюємо. І, друзі, найголовніше.
ну я хочу. Просто еще.
Нам треба наше морозиво дуже добре перемішати.
Можно мне? Можно я?
Так, тримай.
А можно мне?
Але дивіться, перемішувати треба дуже повільно, тому що е, тут є вершки. Вершки мають таку здатність, як спінюватись, і це все морозиво може бути на всіх нас. Тому треба перемішувати дуже повільно і обережно. Покажи, як ти це будеш робити, будь ласка. Видавлю, видавлю, не бійся.
Давай, давай. На правую ручку одень.
Давай, давай.
Ага.
Да вы даже уже все.
Довидавлю вже.